Самий непідходящий момент запису обірвався. Той світ, який був в початку першого відео, він був, ну, це світ, на якому ми ще не пройшли Майнкрафт. А світ, який був на початку цієї серії, так скажемо, летсплею, то ми там пройшли Майнкрафт. Але я пам'ятаю координати села, ми зможемо піти на них. Пам'ятаю координати села. Ось! Ха! Це було швидко. Ну, буквально, я кажу, що я пам'ятаю координати села, і тут же я його зустрічаю, це село. От, що мені цікаво, збережеться кінь, він не задеспавниться, якщо я просто надягну на нього кінську броню, але, але не буду надягати сідло. От він задеспавниться, типу там же мій лут, врешті-решт. Тож, давайте приступимо до будівництва стін будинку, але нам потрібно поставити скриню. Ставимо скриню, скриня буде тут. Поставимо туди всі непотрібні нам поки що речі. Тепер беремо те, що нам потрібно. Так, нормально. Та дубові дошки, звісно ж. Давайте розпочнемо будівництво нашого будинку. А... Найс. Оу. Наші ягідки вже виріс, виросли. Тож давайте... Ой! Ці ягодки ще не виросли, але вони кусаються. Я ще не бачив такого. Тож давайте поспимо, щоб ніякі моби на нас не напали. От добудуємо будинок і будемо прощатися, діаманти, думаю, знайдемо вже в іншій серії. До речі, підскажіть, на якому етапі виживання краще всього робити ферму тотемів безсмертя. На таких от початкових етапах, коли ти навіть ще не знайшов фортецю, чи коли ти вже знайшов фортецю і вже підготовлюєшся до битви з драконом. Підскажіть, будь ласка, мені буде дуже приємно, якщо хтось мені допоможе з проходженням гри.
От я, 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 я це дерево колись зрубаю. Чесно. Я, я чомусь, коли дивлюсь на нього, я постійно думаю, що це аванпост. Навіщо я землю добуваю? Добре, зарівняємо цю печеру, раз уж уже добули. До речі, якщо хочете побачити проходження всяких модів по типу Aether чи Twilight Forest, то напишіть про це в коментарях і напишіть, який саме мод ви хочете, щоб я пройшов, я постараюсь пройти його на хардкорі. Нам рівнесенько вистачило, щоб зробити яму. Але нам потрібно зараз здобути дуб. О, <laughs> це той дуб, який ми посадили. Круто, нам уже випав паросток. Десь ми ще знайшли вишневе дерево, але давайте добудуємо будинок. Ну, не добудуємо, просто стінки будинку, я думаю. В кожній серії будемо робити якусь частину будинку. Сьогодні, наприклад, стінка. <laughs> Ось так оце. Ой, як гарно вийшло. Так, нам не вистачило одного. Сумно. До речі, кріпери. Що це? Ось, ну, ось про цей острів я казав, на ньому було б дуже гарно побудувати будинок. Давайте роздивимось, може ми щось знайдемо, наприклад. До речі, ми зможемо знайти слаймів для того, щоб отримати повідок. Круто. Я люблю повідки, <laughs> тобто, тобто котів всяких, домашніх улюбленців. Чесно, в звичайному житті я б їх не завів, а в Майнкрафті я дуже люблю домашніх улюбленців. А в житті я їх не люблю, тому що за ними потрібно постійно доглядати. Типу, це дуже важко. Потрібно бути підготовленим для того, щоб е, мати домашнього улюбленця в реальному житті.
Тож я поки не наважусь на... Оу, у нас випало яблуко. Я поки що не наважусь ні на яких улюбленців. Ну, саме в реальному житті. В Майнкрафті я залюбки приручу якогось котика, собачку. Постійте. Ну, уже опадає, я ж тобі навіть не до кінця зробив. До речі, хто бачив таку, типу, смішну картинку, коли показували, типу, гравець. О, о ні, дерева без листви, це Херобрін. Е, також Херобрін. О ні, дере... <laughs> листва без дерева. Це, це гравець. <clears throat> Ну, я хотів сказати Стів, потім сказав гравець. Не знаю, і так, і так по мені підходить. Яке ж все ж таки гарне місце для бази ми обрали. Мені подобається, тільки нам потрібно поїсти. Оу, наші ягідки вже виросли. Nice. Наша ферма ягідок просувається вперед. Так. Де наша їжа? Ось. Наші двадцять два хліба. Також нам потрібно скласти в скриню відро з тропічною рибою. Я б дуже хотів собі елітри. От якби елітри можна було б скрафтити, причому на етапі з залізом, то це було б дуже круто, але елітри дуже корисна річ. <clears throat> Тож, я розумію, чому її зробили, е, так скажем, ну, е, чому її зробили, ну, що її можна отримати тільки після проходження гри. <clears throat> Тому що, ну, це справді, це дуже імбова штука. Тож, конику, ну, будь ласочка. Я тебе приручив би залюбки, Артем. Артем. Але у мене немає сідла, а я не знаю, як вона крафтиться, то та його взагалі начебто не нельзя, не можна, тобто не можна. Не можна крафтити. Ну хіба що з модом. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Трішки горло.
Ось коник. Давайте здобудемо дерево. Ага, та будемо прощатись. М, да. Тож, давайте здобудемо це дерево. Люблю дерева. Да. От. Чому я вирішив грати саме на хардкорі? От. Тому що, ну, дуже багато ютуберів, які грають в Майнкрафт, вони грають саме на хардкорі. Тому що, типу, це важче, це більше адреналіну. Я, до речі, також для себе робив рубрику е- "Виживаю на хардкорі безкінечно.